Всім привіт! Дивіться, яка в нас красива, морозна, сніжна зима і навіть сонячна. Дивіться. Ось такі ігри у мене з кицею моєю, туночкою. Отам вона ховається. Ховається, ховається. О, виходить, виходить, виходить. Туночка! <laughs> Втекла. Ой. Чудо в пер'ях маленьке. Іду в хаздвір, подивлюся, що там в мене відбувається. День сьогодні просто чудовий. Тепло-тепло. Ну як тепло? Мінус чотири, але дуже класне відчуття. Зараз я вам покажу, що там робиться в моїх пернатих. Як вони переносять потепління. Ну, потепління завжди добре. Хоча в нас на цю ніч передають знову мінус вісімнадцять, але я думаю, що має бути все добре. О, відкрита клітка до кроликів. Хтось не дозакрив, два кролика втекло. Зараз буду шукати. Хтось не дозакрив кліточку, бачите? І кролики утекли. Ну, далеко вони не втекли. І де ж це мої кролики поділися? Тут нема. А ну, хтось по сніжку вже побігав. У когось воля. Ось отут вони бігали, дивлюся. Так, а воно вони, дивіться. Ось мої втікачі. Ось мої втікачі. Втікачі! А як же ж вас тепер половити? Кролики. А як вас половити тепер? А? Опа, одного піймала. За вушка. Ні, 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 тихо. О, такий красавчик. Бачите, один піймався. А ну чи другий піймаю? Ні, другого поки що не піймала. <laughs> Там побіг. Ой, дивіться. Граю в сніжки з кроликами.
Ай, дірка, блін, відкрита. Кролик втікач піймався. Піймала його в сараї. <laughs> Забіг до курей. Да, то вже білий кіт прийшов і хотів його вже з'їсти. Погуляли? По свіжому сніжку. Продовжив свій обхід.